Зараз вам покажу на п'ять доларів от такі клики бампера передні. На п'ять доларів дешевше приїхали, е, ніж були в попередній раз. Виробник почав знижувати ціну. Не знаю, принаймні постачальник привіз на п'ять доларів дешевше ці клики. Це є Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер з дві тисячі шостого року по дві тисячі чотирнадцятий рік. двісті п'ятдесятий кузов, в народі кажуть. Є лівий і є правий в наявності. Появилися в новому варіанті і з дешевшою ціною. Так що е, там чоловік брав в п'ятницю, сьогодні субота, вчора брав чоловік на п'ять доларів дорожче, і йому треба буде зараз ще правий. Він чекає його, відповідно, він буде на п'ять доларів дешевше. Вже зараз буде забирати, там, не знаю, понеділок на п'ять доларів дешевше. Такі речі всі є в наявності. Кому необхідно Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер з дві тисячі другого року починаючи по двадцять п'ятий рік, запчастинки є в наявності, а контакти традиційно в шапці профілю.